Всім привіт! Мене звати Фітьо Тарас, я співвласник компанії «Том». Дякую, що вчитесь і граєте вдовгу. Ми з партнером займалися наукою, виборчими системами, писали навіть вже були на рівні кандидатської. І нам запропонували взяти участь в одному комерційному заході в центрі Львова. Відповідно, ми шукали під це якісь ідеї. І так як на слуху було арахісова паста, тому що ми повернулися з відрядження з США як студенти. І, відповідно, це одна з перших ідей, яка вона в нас виникла. Ми вирішили її попробувати, затестити. І після перших фідбеків зрозуміли, що вона має перспективу. На перших етапах будь-якої там ідеї компанії ти не можеш багато часу там витрачати і ресурсів на щоб шукати якісь дорогі рішення. Нам треба було назву, ми посиділи і придумали її дуже швидко, тому що в Том Т – це Тарас, а М – це Михайло. З приводу різниць в культурі споживання арахісових паст там на ринку США і України, відверто скажу, ми не задавалися цим питанням, тому що ми на початку бізнесу ти не можеш так глибоко досліджувати ринок. Відповідно, ми просто інтуїтивно рухалися. І, звичайно, що в певний момент зрозуміли, що для ринку України це супер унікальний і такий незвичний продукт, і нам дуже треба буде багато зусиль докладати, щоб переконати наших клієнтів, що цей продукт має місце на їхньому столі, що з ним можна як правильно якби споживати, що не є один там шлях на хліб намазати, а можна робити випічку, салати і неймовірну кількість рецептів, що ми, відповідно, 10 років у нас є окрема рубрика, на яку ми тратимо багато ресурсів, але ми вчимо все більше і більше наших клієнтів тому, як можна застосовувати нашу продукцію в своєму щоденному харчуванні. І все-таки в тому ми дуже розвинулися, ми сформували ринок і культуру споживання арахісової пасти в Україні і продовжуємо це робити там для підростаючих поколінь. Дітки зростають, починають бути самостійними, в них появляються кошти, і ми хочемо, щоб в цей час вони зразу вже про нас все знали. Але ми зрозуміли, що паста все-таки не є продуктом якби першої необхідності, і відповідно ми побудували свою стратегію розвитку таким чином, що зараз ми створюємо нові продукти в тих нішах, де ми не представлені. Тобто ми почали готувати карамелі, ми почали виготовляти шоколадні цукерки з горіховими пастами, ми почали робити зараз діпи, це такий снек, ми почали робити десерти і надальше будемо створювати нові-нові категорії щоб захопити, ну, ті ніші, які не зачіпають ті вже діючі продукти, які в нас є. З приводу лін-методологій, я як власник бізнесу завжди шукаю якісь рішення, інструменти на ринку, які зможуть допомогти компанії вирішити там певні мої задачі. І однієї Чорної п'ятниці, то був 17 або 18 рік, ми не змогли за тиждень часу відправити замовлення, які ми отримали на Чорну п'ятницю. Хоча до цього і після цього в нас все було гаразд. Умовно, ми справлялися з потоком замовлень. І я зрозумів, що ми дуже хиткі, дуже слабкі і негнучкі. І я почав шукати якісь додаткові знання для того, щоб впровадити їх в компанію. Таким чином, я вперше познайомився з Lean методологією, славнозвісну книжку про виробничу систему Toyota почитав. І на моє здивування було, що всі топові компанії України, такі як Нова Пошта, МХП, лідер ринків в своїх нішах, працюють з цими інструментами, вчаться, розвиваються в тому. Я захотів, щоб ми також в компанії вчились, вчили нашу команду і самі вчилися цих інструментів. Lean – це не є якась панацея, це такий викристалізований десятиліттями набір інструментів, які не можуть не дати результату. То якщо ти їх зрозумів і впроваджуєш їх в себе на виробництві, більше чи менше, але результати в тебе будуть. Відповідно, я зрозумів, що я не можу одночасно всім вести, хоча дуже завжди хочу все робити. Ми почали таку лін-трансформацію компанії з запрошення консультанта, який з нами 4 місяці попрацював. Це дало нам неймовірний шалений скачок в продуктивності. Ми дуже причесалися від втрат, лишніх там всяких історій. Побачили, наскільки шалені і в нас є внутрішні резерви. Відповідно, з цього часу ми досі вчимося і вчимо команду цим інструментам і будемо надальше вдосконалюватися в цьому. Перший дотик компанії з Lean завжди дуже особливий, тому що коли ти не застосовуєш інструменти і ти починаєш застосовувати, перші результати дають неймовірні там скачки і неймовірну економію. По нашому кейсу, то, що можу пригадати, ми скоротили склад десь на 40% в грошовому вимірі. Ми навчилися якби розуміти, скільки нам треба і коли треба. Є такий хороший принцип Just in Time. Ми пришвидшили швидкість складання замовлень десь на 45%. І це шалені відсотки, які не можуть не переконати людину в тому, що ці інструменти реально круті, їх треба застосовувати. Звичайно, що чим довше компанія займається впровадженням лін-інструментів, тим Об'єктивно не можуть ці результати бути такими великими в відсотках, але це є безперервний процес, і Toyota там, починаючи з 40-х років, да, з кінця Другої світової війни досі живе за цим. Ти ніколи не забереш всі втрати, і це така гра, такий квест, що коли ти запалився, ти вже точно будеш бігти і завжди шукати нові і нові втрати. Ще одна важлива річ, з якою хочу поділитися. Молоді підприємці, почавши свої компанії, завжди хочуть дуже швидко догнати великі, відповідати їм по певних речах, і такі речі, як якась там фінансова звітність чи рахування всяких показників економічних, це та річ, яка теоретично ми можемо робити з самого початку, але тут треба зрозуміти, що не потрібно рахувати, наприклад, EBITDA, коли в тебе оборот 100 тисяч гривень у місяць. Ну, просто не потрібно на це тратити ресурси. А це дуже-дуже часто є, що підприємці юні рахують мільйон показників, вони не розуміють, як ними користуватися, і тратять на це ресурси, відволікаючись від основного. Тому, що ми в себе практикуємо, ми розуміємо, що певні інструменти є під певний оборот. Тобто ваша задача як підприємців просто зростати, і ви відчуєте, зрозумієте, коли що треба рахувати. Наприклад, корпоративне управління не треба робити, навіть коли у вас там 100 мільйонів гривень в рік обороту. Це зарано, за малі об'єми. З приводу розуміння стабільності компанії є три базові показники, три базові звіти – це P&L, баланс і рух коштів. Оце ті речі, які мусять бути одразу. І вам треба вчитися їх читати, розуміти. Також дуже важливо розуміти, що будь-який ріст має бути забезпечений. У вас, як підприємця, має бути чітке бачення, за рахунок чого ви будете рости, за рахунок яких ресурсів. Це будуть ваші внутрішні ресурси, чи це будуть якісь зовнішні ресурси, типу кредитування в банку, чи в якихось приватних інвесторів. Одна з найбільших дурниць, яка може бути, це бажання рости, але не бути забезпеченим ресурсами під цей ріст. З того точно нічого не вийде, тому будьте обережні. Ще додам одну цікаву історію з нашого бізнесу. Ми десь років на п'ятий рік нашої компанії уявляли собі, що ми вже дуже круті, стабільні і вже все розуміємо, знаємо. Таким чином потрапили в Сільпо. Початок нашої співпраці почався з того, що ми перший раз за історію компанії дізналися, що таке недостача коштів, касовий розрив. І 5 місяців мені знадобилося, щоб вийти з цієї ситуації. Тих 5 місяців були, напевно, одні з найскладніших в моєму житті, але за те я навчився, максимально навчився, як з цим працювати і як воно працює. Відповідно, така порада, що треба працювати чуть-чуть на випередження, щоб якісь ситуації не вибивали вас зі строю, а робили вас сильнішими. Бо в нашій ситуації реально було на грані. В мене одне з найбільших переживань завжди це, щоб ми виконали всі свої зобов'язання перед нашими клієнтами, перед нашими партнерами, всіма постачальниками, банками і таке інше. Відповідно, от після цієї ситуації, десь на шостий рік компанії ми зрозуміли, що ми вже щось трошки розуміємо в стабільності, маємо там якісь певні інструменти, запобіжники, як себе контролювати, як страхувати себе від певних ризиків, тому що ми не тільки, але й завдяки лін-інструментам дуже спокійно порівняно з іншими компаніями пройшли період пандемії. Навіть за рахунок того, що всі клієнти наші почали працювати з дому, наша кількість замовлень зросла в 2,5 разів. Тобто для нас це був такий скачковий ривок. І після цього ми дуже умовно, плавно пройшли початок повномасштабного вторгнення, ми виплатили всі свої зобов'язання, ми відновили роботу через 2 тижні від початку, тому що вже була потреба далі працювати. І десь до червня 2022 року ми вийшли на рівень довоєнні показники. Я вважаю, що це дуже швидко, тому що спілкуюся з багатьма бізнесами і розумію, що це не всім так вдалося. Нашою особливістю є наша відкрита щира комунікація з клієнтами. Ми від самого початку компанії максимально відверто і щиро спілкуємося з клієнтами. Наша задача – дарувати їм, окрім продукції, якусь емоцію. Тобто ми хочемо, щоб кожен контакт наших клієнтів з нами приносив їм позитивну емоцію і наш продукт. Це доволі складно зробити. Також важливим частинкою цієї задачі є комунікація. Ми будуємо її дуже особливо. Знову ж таки, все має бути максимально щиро, відверто, з повагою і розумінням з двох боків. Ми показуємо своє виробництво. Є компанії, які засекречують, не можуть. Знаю навіть компанії, які працівники офісу не можуть потрапити на виробництво. Ми такий незвичний кейс на ринку, ми показуємо, запрошуємо на екскурсії, розігруємо екскурсії серед наших клієнтів. Це, з одного боку, стимулює нас постійно розвиватися, тримати там, підвищувати собі планки по всяких показниках, там, гігієни, чистоти і всього іншого, які навіть не передбачені там суворими стандартами. Ми собі самі їх задираємо, і це, я вважаю, що це круто. Ми тішимося з цим, ділимося перемогами такими маленькими з нашими клієнтами. Це прям дуже важливо. Ми стараємося проживати оцей шлях клієнта, малюйте його, проживайте шлях свого клієнта разом з ним. Ми рахуємо секунди, ми рахуємо кліки, які людина має зробити на сайті. Постійно просто думаємо за це. І це дуже важливо, і це відрізняє нас, напевно, від інших компаній. Завжди пам'ятайте, що загальний результат залежить з неймовірної кількості дрібничок, які кожна окремо сама по собі не дасть такого результату і не сформує загальну картину. І я думаю, що нас можна характеризувати як такий приклад класичної теорії про 10 тисяч годин. Коли ми починали, ніхто не вірив, всі сміялись, сказали, що за арахісова паста, не займайтеся дурницями. Якась незрозуміла річ. Особливо там близьке коло, батьки, бо в нас там з науки, лікарі, вчителі. Наші з партнером батьки, вони взагалі це не розуміли, не підтримували нас. Але впертість, наполегливість і тяжка праця. Тобто треба мати таку витримку і грати вдовгу. Результати зразу можуть не прийти. Потрібно вміти їх дочекатися, викристалізуватися і мати витримку. Хоча доволі багато хто називає нашу досі компанію «Арахісова паста Том», ми вже далеко не тільки про арахісову пасту. Ми стартували свій проект як з одного SKU. Це класична арахісова паста. На даний час ми виготовляємо більше 140 SKU. Постійно вже по ABC-аналізу це скорочуємо, але в нас бувало і під 170 SKU. В нас є 6 категорій, і відповідно зараз цей процес аналізу конкурентів і треба розбивати вже по нішах. Але якщо брати так в загальному, ми завжди дивимося на такі корпорації світові, транснаціональні, типу Nestle, Ferrero. Ми конкуруємо насправді з ними, тому що всі такі конкуренти по арахісовій пасті маленькі, вони не витримували гри вдовгу, вони не витримували такої марафону, забігу, дуже швидко закінчились, пропадали. Ми навіть колись, пам'ятаю, табличку останній раз бачив, там було кілька років тому біля 40 виробників паст, тому що технологічно пасту доволі легко зробити. Ти береш горіх, ти береш блендер, і ти отримуєш пасту, нема там ніякої магії, секрету. Це можна зробити на кухні, але промисловий продукт трошки відрізняється від домашнього, і бізнес – це не тільки зробити банку, це починається все процес від того, що людина десь має про вас дізнатися, почути, зробити замовлення, ви маєте це опрацювати, відправити і доставити, зробити це все максимально швидко і щоб людина залишилася задоволена. Відповідно, ці всі компанії десь попропадали, не витримували такого довгого забігу. На даний час, кажу, ми боремося з Nestle. Ми хочемо якби вибити з полиць Сільпо, АТБ Нутеллу, максимально якийсь такий незрозумілий продукт, там цукру більше половини. І ми хочемо відівчити українців споживати цю історію і запропонували їм іншу альтернативу. У нас є продукт з фундуком і шоколадом, де фундука, по-моєму, 78%, а не 8%. Тому ми завжди дивимося на максимально великі компанії. З ними важко боротися, вони дуже структуровані, системні, мають величезні ресурси і на R&D, і на це все інше, але ми з ними боремося. Перші кілька років життєдіяльності нашої компанії ми на 95% залежали від партнера, кількох, точніше, це логістичні оператори.
Тому що ми народилися як e-com проект, і всі свої посилки ми відправляли через Нову пошту, Укрпошту, коли ще був Джастін пару років. По суті, наш бізнес залежав від їхнього бізнесу. І це завжди потрібно розуміти. Я вважаю, що нам доволі добре вдалося налаштувати процес переговорів. Я завжди пояснюю команді і вчу відповідальних, що за брендами, малюнками і великими там офісами завжди сидить людина жива, чи це в якійсь величезній корпорації, де 10 тисяч людей, чи це компанія, де 5 тисяч людей. Потрібно знайти людину і побудувати з нею такі прості людські хороші відносини. І коли вам вдасться це зробити, то партнерство між вашими бізнесами буде максимально позитивне і буде по стратегії win-to-win, 1 там, плюс 1 дорівнює 3. І це наша така задача, щоб наше кожне партнерство приносило користь не тільки нам, але й нашому партнеру і продукувало ще більший результат. Відповідно, по пріоритетності, звичайно, що Нова пошта – це наш ключовий партнер, і ми з ними комунікуємо прямо кожен день. У нас безліч там різних проєктів, ми маємо суперкруту позаматричну знижку. Ми там пропонуємо їм подарунки, якісь спеціальні умови для їхніх працівників. Ми допомагаємо їм з їхніми запитами, наприклад, там, як їм у них стоїть задача популяризувати поштомати. Чи зараз у нас був спільний проєкт по популяризації міжнародної доставки. Тобто ми стараємося бути корисними їм, і вони стараються бути корисними нам. Відповідно, щоб це все окрім базових, скажімо так, послуг перевезення доставки. Там все в нас теж дуже автоматизовано, налаштовано. Ми прислухаємося до їхніх рекомендацій, ми даємо їм рекомендації по API, наприклад, там, і допрацьовуємо. Тобто задача підприємця в партнерстві завжди зробити так, щоб кумулятивний результат був більший і давав користь обом. Є ще така цікава історія до якихось простіших компаній, наприклад, як постачальників. Ми завжди також дуже слідкуємо, вчимо їх. Я думаю, що не думаю, а переконаний, що задача такого сталішого, більшого бізнесу, на ньому є відповідальність вчити, давати інструменти, розказувати. Менші бізнеси, ми, наприклад, практикуємо аудити в компанії наших постачальників для того, щоб перевірити їхню ситуацію. Хоча навіть вже в ISO, наприклад, в стандартах прописано, що ви зобов'язані заставляти ваших постачальників там підписувати договори дератизації, наприклад, це по боротьбі зі шкідниками, якщо десь там щось випадає. Чи, наприклад, якісь фермери, які постачають нам фундук, вони приходять, вони не знають взагалі, що таке там система якості, вони не знають, де роблять аналізи, які аналізи потрібно. Ми це все разом проходимо цей шлях, вчимо, допомагаємо їм розвинути, показуємо свої технології, як цей горіх потрібно готувати перед тим, як після зібрання, там його ж не можна просто так залишити, його треба там сушити, очистити. Ну, є певна специфіка, і ми допомагаємо таким меншим менш зрілим бізнесам. В цьому, відповідно, від них потім там приходять якісь інші нам бонуси в виді там знижок на сировину чи ще щось. Ну, тобто, ключова задача – це в партнерстві, щоб кумулятивний ефект був більший. В маркетингу доволі успішна історія. Ми стараємося зробити партнерства, колаборації зі всіма такими національними компаніями. Ми з Монобанком спілкуємося також на постійній основі, з Приватбанком, Уклон, Болт. Мені здається, що ми вже в Мегого, такі всі круті сучасні компанії, ми з ними вже заколабились, попробували працювати. І з ким це було супер успішно, продовжуємо це робити. Воно, знову ж таки, дає користь і для їхніх клієнтів, і дає користь і для наших клієнтів. Тобто ми не тільки стараємося собі якусь зробити якби плюшку, ми думаємо про клієнтів іншої компанії. Наприклад, що от Монобанку ми зараз є в категорії їхнього кешбеку, і ми там пропонували, був різний час, 20% компенсації для їхніх клієнтів, які зроблять у нас замовлення. Зараз цей відсоток трошки менший, але це дуже-дуже класна історія, коли з точки зору компанії ми маємо зібрати якісь додаткові пропозиції для наших клієнтів, додаткові плюшки. І от в цьому є ідея партнерств і колаборацій. Вони дають, це просто як один з таких блоків, резервів росту, які треба використовувати. Є ще кілька компаній в Україні, з якими нам ще не вдалося попрацювати. Наприклад, Дія. Ми там якісь перші переписки, дотики з ними були, але ще нам не вдалося. Вони дуже, як я вважаю, один з найкрутіших проєктів зараз в Україні. Мінцифри. Однозначно хотіли би з ними запартнеритись. І, напевно, з Макдональдсом. Ну, з точки зору, ми не говоримо про їхню продукцію, але вони неймовірно структурована компанія. Вони такі, певно, одне з найкращих втілень лін інструментів. Я в свій час навіть хотів туди потрапити якось на кухню, ну, може, працевлаштовуватися вже на 2 тижні, щоб подивитися, як ці процеси, коли на початку, коли вчився. Ну і ще, напевно, більше МХП. Ми з ними теж спілкуємося, але ще якогось спільного проєкту не зробили. Задача яка? Що ми маємо бути світоглядно подібні, ми маємо бути обоє білий бізнес, якийсь зрозумілий, затребуваний в даний момент. Результат має бути успішний для двох. Оце ті критерії, якими ми користуємося при відборі партнерства. Ключова наша задача з партнером – це збудувати компанію, яка буде світовим гравцем в індустрії корисних снеків. Трошки менша задача – це ми хочемо бути в холодильнику кожного українця і не тільки. Стратегія нашого розвитку полягає в створенні нових продуктів, нових категорій і наше поширення в тих нішах, де ми зараз не представлені.
Відповідно, ми починаємо все з України. І десь, я думаю, за 2 роки почнемо вже розвивати експорт. Він на даний час присутній, але в revenue він займає там десь 2%. Просто ми розуміємо, що є ще резерв росту в Україні. Як ми тільки заповнимо ринок України тими продуктами, якими ми хочемо, ми тоді вже підемо далі на експорт, бо на експорті, по суті, світ дуже великий і, умовно, там нашого там життя може не вистачити, щоб потрапити всюди. Це вже будуть там робити інші покоління цієї компанії, але там якби дуже-дуже багато є роботи на експорті. Дякую всім за увагу. Радий приєднатися до проекту «Гра в довгу». Кожному учаснику хочу побажати неймовірної витримки. Будьте такими марафонцями на своєму шляху. Пам'ятайте, що результат складається з неймовірної кількості дрібних речей. Тому максимально концентруйтеся на всіх дрібничках. Вони формують загальний результат. І бийте в точку, будьте концентровані, і результат обов'язково прийде. Дякую.